Всім привіт, друзі! Це вже восьмий тиждень рубрики, де я фармлю щотижневі пакунки з 10 аккаунтів. Зараз ми побачимо, що мені випало на цьому тижні і скільки це коштує. А потім, коли у нас буде вже вся сума, я перейду на свій минулий відеоролик і ми будемо вибирати переможця на агента, якого я розігрував в минулому відеоролику. А в мене в телеграм-каналі зараз проходить ось такий розіграш. Кому цікаво, можете переходити, участвувати і залишатися там. Там часто бувають розіграші. Перейти туди ви можете за QR-кодом або по силочці в описі. А ми вже переходимо дивитися, що ж ми там залутали і яку суму зібрали на цьому тижні. Let's go! Перший аккаунт, друзі, і тут нам футлярчик віддача, таке собі, і я забираю нова полярна сітка з колекції Train. Все, let's go до наступного. Це у нас другий аккаунт, друзі, знову ж таки, нема чим порадувати, футляр Революція і піксельний камуфляж Ліс. Забираємо, що зробимо. На черзі у нас третій аккаунт, я забираю футлярчик віддача і берети найманець, вони чуть-чуть частіше, ніж прибиральник. Ой, да, таке собі, таке собі поки що по дропу, але нічого, йдемо до наступного. Воу-воу-воу, а четвертий аккаунт нас радує, кіловатік, і дивіться, що тут є. Кислотний градієнт, щойно з фабрики 007. <laughs> Флот 007. Круто, круто, забираємо його, звісно, кіловатік і переходимо до наступного. Якби всі так аккаунти давали, ой-ой-ой. Let's go до п'ятого, получається. Це у нас п'ятий аккаунт, друзі, тут у нас знову футляр Революція і забираємо ширпік. І переходимо до наступного. Шостий аккаунт тут як тут, падає нам футлярчик віддача і Мактен Пальма майже без подряпин. Він тут найдорожчий, тому забираємо і переходимо до наступного. Ну що, друзі, сьомий аккаунт, нам знову падає фігня, переломчик забираємо і піксельний камуфляж місто. Let's go до наступного, може там щось буде файне. У нас сьомий аккаунт, тут у нас футляр кіловат, хоча би щось, ура. І піксельний камуфляж місто, такий як на минулому аккаунті. Окей, забираємо і ще у нас два аккаунта. Let's go. У нас вже дев'ятий передостанній аккаунт, тут знову кіловат, під кінець вже пішло діло. І я забираю графіті, тому що вона тут найдорожча, а цей взагалі дуже-дуже грязний скінчик, тому не бачу сенсу його забирати. Переходимо до останнього аккаунта. Ахахахаха, 10-й аккаунт, в мене була надія на нього, але ні. Переломчик і армійська сталь. Да, тиждень сьогодні не дуже. Взагалі не дуже. Переходимо до коментарів і подивимося, хто ж був найближчим і хто сьогодні забрав агента. Ну що, друзі, я вже передивився всі коментарі. Зараз ви побачите, хто забрав ось цього агента. У мене вже є переможець. Просто хочу сказати, Саня GG, вітаємо тебе, вітаємо тебе. Ти був дуже близький, але перемагає ось цей користувач. <laughs> Мої вітання.
Напиши, будь ласка, своє ім'я користувача в Телеграма, я з тобою зв'яжуся і віддам тобі ось цього агента. Всім дякую, хто участвував. Не засмучуйтеся, в наступних відеороликах також будуть розігруватися агенти. Наприклад, наступним буде ось такий агент. Тому пишіть коментарі, правила ті ж самі. А хто тут новенький, я вам зараз повторю. Якщо ви хочете поучаствувати в цьому розіграші, вам просто потрібно підписатися на канал і писати в коментарях, яку, на вашу думку, суму я зафармлю з 10 аккаунтів в наступному відеоролику. І хто буде найближчий до тієї суми, яку я насправді зафармлю, той отримає ось цього агента в наступному відеоролику. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!